Одного сорту, потім йде ячмінь і пшеничка іншого сорту. Дивіться, які вони красиві. І ми туди додамо жито. Як же ж без жита? Звичайно, у нас ще є снопик, я його не поділила, але ми його самі будемо витягувати. Дивіться, яке дорівнює житнє колосся.
Ага.
Тобто в кожен, в кожен дідушок, в кожен пучечок, ось якщо ви звернете увагу, у мене є сім колосків жита. Сім. Оберегове число, так? І воно буде берегти, знову ж таки, всі елементи, які йдуть у дідух, не тільки зерня, те, які є, а навіть кількість тих колосків, які є у кожному пучечку, вони мають значення. Сім днів тижня, так, щоб ми кожен день були ситі.
Здається, в якійсь іконі є сім чи мечів, чи Сім, семистрільна.
Всі, сім, ну, да, це семистрельна ікона, яка оберігає, так є. От таке магічне число. Тобто зараз кожен з вас бере, розберіться, щоб у кожного були свої три пучечки завітні, так? Якщо там немає вже нікого, ми можемо так одвинути. Може, і Зоя так туди, щоб я вже...
Я Ліза.
Ой, чи Ліза, я вибачаюсь.
Та нічого.
Ліз, ти сядь на ту сторону.
Ой, це вже готове.
Це я хочу потім зробити, вже я заготовила пучечки, хочу великий дідух зробити хлопцям, щоб він тут залишився.
А оце ж сім, мабуть. Я думаю, що це ж воно. Ні.
Да, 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 так і є.
Тобто я його вже заготовила, а зараз я вам буду показувати, як саме робиться пучечок. Добре?
Та ні, в мене нічого немає, я не знаю.
А ви йдіть на ту сторону, там на тій стороні всіх є, да.
А, це в мене.
Тобто всі мають стати на ту сторону.
Воно повинно бути різне, да?
Так, три різних пучечка має.
Ліза, а ти мені оце ось біля моєї сумки, щоб воно.
Пшеничка. А ну-ка.
Я...
Яка вже відкрита?
Да, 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 ось сюди відкрите.
Дивіться, пшеничка вже у вас є. Я зараз ось трішки це
Знайшла?
Я вже прийшла на цю сторону, у мене все одно нічого
Ось,
приберу.
немає.
А, а Ліза піде на ту сторону, якраз буде.
дивися, два. Так. І он, мабуть, третій, да? Да.
Оце отак, да?
Так,
Три
Угу.
жито, пшениця є, е, немає, ячмінь є.
пучечки.
Так, дивіться, всі бачать синю
Гарний.
А ну, святе синя синя.
квіточку, але, але ніхто не за...
І насіннячко бачить, а що пере... між квіточкою і насіннячком?
А що ці чудові горошинки тримають хатинку і тримають сімейку в купиці. Тобто, коли ми будемо додавати його до дідуха, ми хочемо, щоб наша сім'я була завжди разом. Тобто, щоб усі поверталися, де б хто не був, дорослі, діти, щоб вони поверталися в оцю е, горошинку, в домівочку, яка, якщо ви, от я її роз... Тут, дивіться, а там вона повна, а там у ній дітки, а там у ній родина. І от наша родина сьогодні буде збиратися до купочки. Кожному буде льон.
Угу.
Україна зараз стала родиною.
Вона була родиною.
Ситуація. Ні, ситуація вимусила всіх.
Ми просто трішечки почали по-іншому мислити, трішки, трішки по-іншому почали думати, трішки почали оглядатися на те, що відбувалося раніше, і почали аналізувати. Не просто так жити е, чим, чиїмось ідеями, чиїмось культурами. Зараз ми відроджуємо саме свою культуру, нашу.
Усвідомлення.
І є усвідомлення, звичайно, перш за все, як без усвідомлення не буде і думки. Тобто ми, кожен з нас має усвідомити, що це наше життя, наші звичаї, традиції, які мають йти від кожної мами.
Тебе цього немає. Угу. А оце те, тим, чим зв'язувати, да?
Так, потім будемо в'язати так.
А, потім, ні, ну
Угу.
Це у вас.
його не треба зв'язувати.
Так, щоб, а овес, щоб зібрався рід увесь знову.
А можна мені овес? А можна мені овес?
Так, зараз кожного буде овес.
Угу, дякую, дякую.
Так. Тобто я починаю, якщо я
І це теж он.
Оце овес, оце ж.
починаю.
Ага.
Є маківка теж, повна маківка.
Угу.
Це родина, яка збирається.
Угу.
Яка...
Угу.
А наша родина від батька до сина, так?
А оці пучечки.
Я не, та дайте, бо це щось не родина. Це щось не родина.
Ну, а що я дала?
Це щось ось вона.
Ось, ось, ось. А дивіться, вам дві, а що? Хто є ще? Де є ще окремо хтось живе?
Держи.
Так, починаємо із маківки. Навколо родини додаємо льон. Гілочку, просто гілочку льону. Ви берете льон, берете маківку.
Як же мені поставити на
Давайте ми родині додам.
Гілочку одну чи всередину?
запис треба якось?
Ви берете просто одну, тому що ми ще будемо зараз викладати.
Подождите.
Для чого я вам...
А можна вас? Ага, не можна. Пускаю. Угу.
Угу.
Все, можемо тут.
Так, ви вже включили, да?
Так.
Дайте, дайте гілочку.
Що ми беремо?
Кожен із нас, кожен із нас бере спочатку маківочку.
Жито й льон, да?
Це наша родина. І до цієї родини ми додаємо, додаємо ще багато маківочок, але це вже не маківочки, це льон. Хатинки, які будуть із кожної хатинки вирости ще багато хатинок. І до них додаємо овес. А потім обкладаємо житніми колосочками. Кладемо сім житніх колосочків, щоб родило жито, пшениця, всяка пашниця. Так ми говоримо? От дивіться, сім колосочків додаємо. Навколо маківки кладемо сім колосочків по колу. Знову йде коло.
А нам не звідси, не з своїх брати.
То о, це в нас ячмінь, а оце в нас жито.
Все, все.
Ну, я ж казала, що ми кожен з нас візьмемо житочка. Сім колосочків. От ви навколо поклали ці сім колосочків, і вже у вас вийшов такий букетик. Але він буде потрішку розсипатися. Щоб він не розсипався, ви старайтесь за колосочки навіть тримати, не за палички.
Да, да.
От дивіться, як, як стаканчик такий, да?
Угу. Не могу говорить, говорити.
Як чаша.
Угу. Давай.
Жито має оберігати цю хатинку, так?
Так, жито оберігає, дає життя. Потім додаєте будь-з якого пучечка вже ту кількість, яку ви забажаєте. Маємо, щоб у пучечку було тридцять-тридцять один день. Якщо ми будемо правильно робити дідух, то ми знаємо, що місяць має від тридцяти до тридцяти одного дня. Так? Тобто в якомусь колосочку буде, пучечку буде тридцять, в якомусь буде тридцять один, а в якомусь навіть двадцять дев'ять, так? Так же ж виходить. І кожна гілочка дідуха – це буде місяць, який ми збираємо в себе в руці.
Угу. Угу. З усіх от е, пучечків набирати.
Да, тобто ви набираєте жито, і пшеницю,
Їх можна
Всего
ячмінь.
По скільки?
должно быть тридцать один э, элемент.
Ем, е, да, має бути тридцять один, але якщо із житом, з усім, з житом.
Без жита. А, з житом.
Але ви можете класти, не обов'язково рахувати, ви можете покласти довільну кількість, це йде просто оберіг.
Скільки ти відчуваєте?
Навіть ось ви взяли, це вже оберіг, це вже пучечок, він об'єднаний, він вже колом захищений, це вже будь-який пучок, він, який є із зерна, тому що самий колосок – це дід, який символізує минуле. Так? Колос – це нинішнє, а зернята, якщо ми їх посіємо, це будуть наші нащадки. Так? Тобто три, знову три єдино воно виходить. Отець, Син, Святий Дух. Так? А тут минуле коріння, це ніжка нашого дідуха, ці палички, де ми будемо стояти, це буде низ, тобто потойбіччя, так? Потім іде колос, це нинішнє, а зернята в колосі, це вже йде майбутнє наше. Тобто, що ми закладемо в ньому, те й посіємо.
А орієнтуватися, щоб отут була ровненько или
А тепер дивіться, в мене є, отак є, є десь я кругліші робила, що... Тобто далі буде ваше бачення. Він може бути кругліший, видовженіший. Це вже не має значення, хто як покладе. Головне, щоб ви сюди заклали свої добрі наміри, хороші думки, радість. Не будемо сьогодні говорити про смуток, будемо закладати майбутнє наше, щоб воно було світлим, чистим, щоб були всі здорові.
Дівчатка, може вже хватить.
Так, так. Так, я. Дякуємо.
Перепрошую, можна льон?
Так, уже у нас готовий ось такий велетенський дідух з дванадцяти снопиків, так?
дванадцять місяців,
Це ще ж їх треба.
Да.
дванадцять снопиків, тут трави, які його будуть берегти, тут присутній полин, чебрець, м'ята, меліса, колосся різних трав, жито, пшеничка, ячмінь, Овес. І ангел оберіг, хай він береже цей дідух, береже цих хлопців, береже цю домівку. І цей цікавий центр, який вони організували з цими красивими стінами розписаними. Дай Боже їм здоров'я і перемоги в новому році.